Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Про справжнє золото. Василько був замислений. Ще б пак, адже вчора по телефону тато сказав йому: у кожного з нас є золото. Так-так, справжнісіньке золото. Таке, як у нас з мамою обручки, таке, як твій хрестик. Це, так би мовити, зоряний пил. Те золото завжди сяє, та інколи буденні проблеми, чвари, непорозуміння його ніби задмухують. І тоді того сяйва стає все менше і менше. А це недобре, бо саме через сяйво зоряного пилу людина спілкується із Всесвітом. І чим більше тих, у кого ясніє вогник у душі, тим дужче ясніє і він, Всесвіт, бо Всесвіт – це теж сяйво. Розумію тебе, татусю. Тепер я знаю, чому добрим людям говорять, що у них золоте серце, мовив хлопчик у відповідь. А сьогодні Василько міркував про те, як би зробити так, щоби сяйва того побільшало і Всесвіт яскравіше усміхався матінці землі. Можливо, думав він, тоді всі природні катастрофи, хвороби і навіть війни зійдуть на нівець. І Василько негайно взявся до гарних справ. Спочатку він сходив до крамниці й приніс бабусі, що мешкала у сусідній квартирі, продукти. Потім придбав ліки для маленької Оленки, яка разом з матусею була змушена покинути своє рідне місто Маріуполь і тепер мешкала у сусідньому будинку. Ще допоміг старшій сестрі прибратися, адже їй так бракує часу, бо окрім роботи вона ще займається волонтерством. Далі написав лист подяку татові та його бойовим побратимам й поклав туди власноруч виготовлені обереги-янголи.
Коли ж увечері всі зібралися традиційно чаювати напоєм з духмяних трав, то помітили, як сяють оченята Василька. «А ти сяєш», – мовила матуся. «Певно, зробив сьогодні все, що зміг, для того, аби світла стало побільше». «Так, мамо», – вдоволено відповів хлопчик і усміхнувся. Тепер кожнісінький день Василька розпочинався з думок про те, що він може зробити сьогодні для того, щоби Всесвіт сяяв якомога яскравіше, і тато повернувся додому якнайшвидше. А ще Василько зрозумів, що жодна темінь не може загасити світло добра в серцях надзвичайно хоробрих і дивовижно добрих українців. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.